Доброго дня усім! Ми продовжуємо вивчати мову програмування Python і сьогодні розглянемо команди циклу та структуру for. Коли ми говоримо про команди, тут все зрозуміло, ви знайомі з цим поняттям. А що ж таке цикл? Насправді з циклами все дуже просто. Це якісь дії або процеси, які повторюються. З циклами ви зустрічаєтеся в природі постійно, наприклад, кругообіг води. Ви знаєте, як це відбувається з уроків географії. Ще одним добре відомим циклічним процесом є зміна пори року. Також можна спостерігати циклічні процеси в діяльності людини. Наприклад, люди добувають залізну руду, переплавлюють її і утворюється сталь, із сталі виробляються якісь машини, автомобілі, вагони. З часом вони зношуються, їх відправляють на переробку, і після переробки ми знову отримуємо сталь, з якої можна виготовляти нові машини та пристрої. Одним із гарних прикладів циклічних процесів в інженерії є ілюстрація роботи чотиритактного двигуна внутрішнього згорання. На ілюстрації ви бачите, як відбувається цей процес, а на фізиці ви детальніше вивчали його. Ми ж сьогодні розглянемо, як працюють цикли в мові програмування Python. Наприклад, у нас є дуже проста задача, і нам потрібно вивести на екран декілька рядків з інформацією про вартість різної кількості порцій морозива. Наприклад, вартість однієї порції, двох порцій, трьох і так далі до 7 порцій. Найпростішим способом є, звісно, записати кожен окремий рядочок із зміною кількості цих порцій, і ми отримаємо потрібний нам результат. Давайте переглянемо, як це працює в Python. Ми маємо нашу програму, зберігаємо її і запускаємо. І у вікні результату ми бачимо кожним рядочком окреме повідомлення із зміною кількості порцій в цьому повідомленні. Насправді такий спосіб, мабуть, не зовсім зручний, тому що якщо ми уявимо, що порцій буде не 7, а 107, 207 і так далі, то вносити вручну зміни в кожен рядок не досить зручно і недоречно. Що ми можемо змінити в цій програмі? Давайте спробуємо дещо підкоригувати. Видаляємо всі рядки, окрім першого, і вносимо такі зміни. Присвоїмо змінній значення 1 і будемо друкувати не вартість однієї порції, а вартість А порцій. Давайте збережемо зміни, запустимо і отримаємо результат вартість однієї порції. Тобто замість змінної А у вираз для друку ми підставляємо її значення і маємо результат. Якщо ми наступним рядком змінимо значення А на одиницю, збільшимо і знову ж таки повторимо цей рядок, збережемо зміни і запустимо, то ми отримуємо вже вартість однієї порції, двох порцій. І таким чином, що ми маємо зробити? Ми маємо наші ось ці два рядка скопіювати необхідну кількість разів.
І таким чином отримуємо результат, дуже схожий на результат попередньої програми. Нова версія нашої програми виглядає таким чином. Звісно, ми частину речей автоматизували, тобто ми не вносимо кожного разу, як в попередній версії, кількість 1, 2, 3, 4, 5. Так, це комп'ютер робить нам уже автоматично, але теж якось виглядає не зовсім так. Мабуть, ви погодитесь, що можна щось скоротити і спростити, бо дійсно 107 разів ми так робити не будемо. Давайте ще змінимо нашу програму. Спочатку я просто виконаю певні дії, а потім ми розберемо, як це працює. Я першим рядочком додаю таку команду for, потім я пишу нашу змінну a, in, і в квадратних дужках я через кому перелічую всі мої рядки від 1 до 7. В кінці обов'язково ставимо двокрапку і наступний рядок після двокрапки ми записуємо з відступом. Ось таким чином. Зберігаємо цю програму і запускаємо. Результат ми бачимо той же, але програма скоротилась в декілька разів. Різниця дуже відчутна. Замість величезної кількості рядків в попередній задачі, порівняно з нашою новою версією, результат цікавіший. Розглянемо детальніше, як це працює. Ця структура виглядає таким чином. Після службового слова for ми маємо змінну, яку називають лічильником. Далі йде слово in, і в квадратних дужках через кому перелічені значення цієї змінної, тобто значення, які може набувати і набуває ця змінна. Після двокрапки обов'язково з відступом. Пам'ятаєте оператор if? Це працює приблизно так само. Так от, після двокрапки з відступом іде команда, яка називається тіло циклу. В нашому випадку це одна команда, але їх може бути декілька. І дії, які знаходяться в тілі циклу, вони будуть повторюватись певну кількість разів. Як це відбувається? Спочатку змінній А надається значення 1 і виконуються дії. Потім програма повертається знову в цей же рядочок, і змінній А надається значення 2 і виконуються команди тіла циклу. Далі змінній А надається значення 3 і так далі, поки ми не переберемо всі значення у нашому переліку. Ця структура називається цикл for. В загальному вигляді виглядає таким чином. For, лічильник, in, перелік значень, двокрапка і тіло циклу. Мабуть, у вас уже виникли підозри, що із переліком значень змінної щось не те.
Дійсно, перелічувати через кому всі значення змінної, мабуть, існує простіший спосіб. Абсолютно правильно. Є спеціальна функція, яка дозволяє автоматично згенерувати потрібні значення. Тобто не вказувати їх вручну, набираючи з клавіатури, а даючи певну команду, і комп'ютер це робить самостійно. Цією командою є функція range. Функція range може мати декілька варіантів свого запису. Якщо ви в дужках вкажете один аргумент, у нашому прикладі це range 7, то програма вам згенерує автоматично значення від 0 до 6. Тобто значень цих 7, але вони від 0, і тому ми маємо від 0 до 6. Вам уже знайома подібна функція, коли ми працювали з випадковими числами, ми зустрічали таку команду як randrange. Другий спосіб – це коли ви в дужках в якості аргументів вказуєте два числа, наприклад, 1,8. Після цього будуть згенеровані інші значення від 1 вже, а не від 0, і до 7, тобто на одиницю менше, ніж має значення другий аргумент. І третій варіант – це коли ви записуєте через кому в аргументах функції перше значення, останнє, тобто список значень буде генеруватись від 1 і до 8 мінус 1 до 7, так як в попередньому прикладі, але не просто всі підряд, а з кроком 2. Тобто ми кожен раз будемо змінну збільшувати на 2. Наприклад, перше значення у нас 1, плюс 2 – 3, плюс 2 – 5, плюс 2 – 7. Повертаємось до нашої програми і вносимо зміни. Замість списку значень в дужках через кому ми записуємо генерацію цього списку за допомогою функції range. У нашій програмі я видаляю цей список, записую функцію range 1,8. Зберігаю зміни і запускаю. Результат той же.
Ну і наостанок давайте вдосконалимо нашу програму, щоб вона дійсно розв'язувала поставлену нами задачу, а саме виводила вартість однієї, двох, трьох і так далі до 7 порцій морозива. Що нам для цього потрібно? Звісно, ми повинні знати вартість однієї порції морозива. Де ми можемо її взяти? Ми можемо додати в програму рядок, який запитує в користувача вартість однієї порції. А далі вже знайомі і розібрані нами два рядка програми. Наостанок перевіряємо, як це працює.